Вітаю! Сьогодні я розкажу cool story, через що я так помішаний на цьому beamng і підготую базу під один івент, який я хочу організувати. Але спочатку треба навалити трішки контексту. Про Beam.M G Drive, його повна назва, ви уже скоріше за все знаєте. Це симулятор, в якому знущаються над машинами, ну і в ньому ще є непогана фізика кермування. Я в нього награв майже триста годин в сінглі, і найбільше, що мені сподобалось, це сценарій Garage to Garage Delivery, в яких вам дається рандомна машина, і її потрібно довести до рандомної точки на карті. Типу, подумаєш, їбать цікаво, але класна фізика, плюс цікаві машини і трафік дорівнює місцевий філіал Шашки Київ. Але поки я там задротив, я все думав, блін, було б класно, якщо була б якась прогресія, щоб можна було машини купляти і грейдити їх, а якби ще це все з друзями робити, у, було б класно. Тому після того, як я накатав годин так сто в тих сценаріях, я таки додумався пошукати мультиплеєр мод на beamng. І о диво, B M M P, це мультиплеєрна модифікація для beamng, уже досить стабільна і популярна. І серед всіх її тисяч серверів, перший, який мені попався, виявився й найкращим. Тому, пані та панове, ви цього не просили, але я вам представляю. CaRP. Ой, блядь, не той. CaRP. Тут є все, чого не вистачає в базовій грі. Це навіть видно з назви. Тут є справжні місії, Т М, працююча економіка, Т М, капіталізм, Т М. При заході на сервер ви, напевно, подумали, що вам мали би видасти машину. Ні, ви ще не довели, що достойні машини, тому першим вашим транспортним засобом буде...
イビシュウィゲオン。
Так, тут відсутня задня підвіска, тормоза є тільки в одному передньому колесі. Мотор добре, якщо буде сильніший за бензопилу, та й взагалі, тут не вистачає одного колеса. Але четверте колесо може бути вашим, всього лиш за п'ятсот п'ятдесят доларів. А ой, у вас же ж немає грошей. Ну, тоді йдіть шукати роботу у когось з локальних трейдерів. Вони позначаються жовтими маркерами, а також різними іконками на карті. Але найпростіше буде відкрити вікно допомоги і тицнути на кнопку найближчого трейдера. Тоді вам прокладуть маршрут, куди їхати. Серверних вікон може бути забагато, як тільки ви зайдете. Але найважливішими з них на перших етапах буде головне вікно та вікно допомоги. Інші ви можете сміливо закривати. Їх можна буде відкрити заново з головного вікна.
Трейдери як продають своє добро, так і просто видають завдання по доставці різних предметів кудись на карті. Поки не хвилюйтесь за те, що вони продають, вам все рівно нема за що то в них купляти. Виконайте завдання у трейдера і одразу шукайте гараж, бо у вашій повозці навіть немає радіатора, і вона вже, скоріше за все, кипить. Гаражі позначаються зеленими маркерами. І у вікні допомоги також є кнопочка, що прокладе маршрут до найближчого. В ньому можна докупити собі радіатор і не тільки, полагодити та налаштувати машину. До речі, якщо чинити машину не в гаражі, то вартість починки буде в разів так чотири дорожче. Також у вас, скоріше за все, закінчується паливо. Тому потрібно буде ще знайти найближчу заправку. Як прокласти до неї маршрут, думаю, ви вже здогадаєтесь. Паливо буде безкоштовним, якщо у вас не вистачає на нього грошей. До речі, в меню допомоги є ще декілька корисних кнопочок. Екстрена заправка і слабкий нотграб. Дозаправка працює, коли у вас ну взагалі немає топляка. Знову ж, вона буде безкоштовною, якщо у вас не вистачає грошей. Але зазвичай це дорожче, ніж заправлятись на заправках. Слабкий нотграб дозволяє за безкоштовно поштовхати свою машину, якщо раптом вона десь застрягла. Є ще сильний нотграб, але він коштує грошей і він може бути заситний. Тому користуйтесь слабким. До речі, ще декілька слів про місії. Окрім звичайних поїздок з точки А в точку Б, є також оффроуд місії, а також, якщо у вашої машини є сидячі місця, то будуть доступні і місії з пасажирами. Вони бувають звичайними, тобто пакс, і веселими, fun packs. У звичайних пасажирів є вимоги до комфорту, а веселі тільки чекають, щоб ти їхав як довбанутий, бо мають лічильник балів, який постійно зменшується, якщо їхати спокійно. Але ні в якому разі не роз'їбись, бо поки будеш рекаверитись, всі очки згорять. Які типи місії будуть вам даватись, можна налаштувати в вікні налаштувань. Мені всі ці варіації не дуже, тому я їх відключив, але може вам зайде. Також тут є дейлі місії. Це набір завдань, які потрібно зробити з вказаною машиною на вказаній карті. На цій же карті будуть діяти бонуси до місій. Ну а зараз про те, як вам обчислюється платня за виконання місії. У кожної машини є значення карго, тобто скільки вантажу вона зможе перевезти. Відповідно, чим більше карго, тим більше грошей ви за місію отримаєте. Також це значення відповідає за об'єм інвентаря машини. Карго можна підняти як до встановленням дверей і багажника, так і покупкою окремих коробок, палет, рюкзаків. І тут навіть фігурка карпа на пружинці додає карго. Але після одного з останніх оновлень розробники встановили максимальне значення карго для кожної з машин. Тому тепер не потрібно встановлювати найбільшу дерев'яну коробку на дах, щоб отримати максимум карго. В більшості випадків буде достатньо мати комплектну машину з декількома ящиками в багажнику.
Але не карго єдиним. Також до калькуляції виплат за місію береться до уваги, як швидко і далеко ви їхали, а також кількість місій, виконаних без ремонту. Це ще називають стріком. Тому тут завжди потрібно тримати баланс між швидкістю, карго, стріком. Зробили занадто швидку машину? Будете часто наматуватись на стовп, чинитись і збивати стрік. Поставили макс карго або не дуже добре його сконфігурували? Будете повільно їздити і теж маєте шанс розкластись, якщо будете неуважними. Так, там ще є різні бонуси за паті, оффроуд і так далі, але з них платять прям дуже мало, тому саме основне це швидкість і карго. Щодо машинок. Тут є вісім рівнів або тірів машин, поділених на два класи. Щоб купити машину вищого тіру, вам потрібно мати хоча б одну машину попереднього тіру того ж класу. Чим вищий тір, тим швидше, зазвичай, машина і тим більше в неї влізає. Але тут є один нюанс. Коли ви купуєте нову машину, ви купуєте найроздовбанішу модифікацію. Іноді це може бути навіть тільки половина машини. Тому після покупки вам ще потрібно буде її налаштувати і докупити необхідні деталі, щоб хоча б якось їздити. Повернемось до нашого початкового транспортного засобу. Їде воно специфічно та й має всього лише п'ять карго. Я би не радив на нього тратитись, але поставити хоча б всі гальма і задню підвіску порадив би. Це все рівно буде коштувати недорого. Якщо буде прям взагалі тошно, то можна поставити двигун побільше і четверте колесо. Але це вже буде вартувати з половину вартості наступної машини. У підсумку ваш початковий gameplay loop буде складатись з: береш нову машину, бісойобиш на ній, машина намотується на стовп, чиниш, тюнінгуєш її, бісойобиш на ній, але вже обережніше, збираєш гроші на наступну машину. Як я налаштовую машини, я розкажу вже в наступних відео, бо це вже і так задовге. Коли вам надоїсть катати місії і у вас буде машина хоч з якимось нормальним карго, ви можете спробувати себе у ролі ділового кабанчика і скуповувати товари у трейдерів, а потім перепродавати ці товари як компоненти для виробництва іншим трейдерам. Ось тут і пригодиться інвентар вашого авто, бо саме в нього будуть складатись куплені вами товари. Тут є цілі ланцюги поставок. Наприклад, ви можете доставити золоту руду з шахти в плавильню, потім злитки золота з плавильні до ювеліра, а потім ювелірні вироби від ювеліра доставити до ювелірного магазину. Це, правда, один з найважчих маршрутів, бо всі трейдери знаходяться в єбенях, зате платять за нього досить добре. Але тут все зав'язано на попиті і пропозиції.
Чим більше компонентів у трейдера, тим менше він за них буде давати гроші. І чим менше у нього продукції, тим більшу ціну він буде за неї просити. Але тут назріває питання, а як завчасно дізнатись, скільки компонентів чи товарів є у трейдера? А ніяк. Раніше був сайт, на якому можна було перевірити це в реальному часі, але зараз він не працює. Тому вам потрібно буде самостійно їхати до кожного трейдера і дивитись, скільки компонентів у нього застакано і що в нього є на продаж. Економіка тут глобальна. На кожній карті робляться свої компоненти, а потім транспортуються на інші карти за допомогою портів. Ще з цікавих активностей є грабіж. Це така собі місія, де вам треба вижити з краденими грошима протягом певного періоду часу. Інші гравці на сервері будуть намагатись вас зупинити. Бо якщо ви будете стояти на місці, то ви будете втрачати ХП. Якщо ХП закінчиться, то ви втратите крадене, ще й великий штраф заплатите. Заняття ризиковане і платять добре, але тут система працює проти грабіжника. Тим, хто гониться за грабіжником, чинитись можна, а самому грабіжнику ні. Ask me how I know. Тому тут проїбатись досить легко. Є ще гоночки. Це більш для фану, ніж для фарму грошей. Можна кататися або самому, або з друзями. Ну і late game, до якого я все ніяк не дійду. За невеликий внесок в триста тисяч ви зможете стати власником корпорації. Якщо коротко, то вони можуть бустити виробництво у трейдерів, яких вони контролюють. Як зроблю свою корпорацію, то дам знати, як воно. Або, якщо ви купили всі машини, можете зробити ресет. Тоді вам дадуть так званий плюс один рівень престижу. Коротше, хизи, я ще так багато не фармив. Для мене цей сервер став причиною повертатись у бімку і проводити тут якусь нереальну кількість годин. Я тут всрав годин двісті вже точно, але, на жаль, тут немає статистики, щоб це підтвердити. Мені тут в кайф ковиряти машинки, збирати відбиті конфіги, а потім тестити їх на місіях або на маршрутах до трейдерів, або просто чилити і кататись під якийсь подкаст. На моєму першому проходженні, скажімо так, перед першим для мене вайпом, я зібрав, певно, наййобнутіший пікап на сервері. Якось про нього розкажу. На жаль, зірковий час того конфігу уже пройшов. Так, тут бувають вайпи, коли розробники додають якусь велику фічу або змінюють баланс. Це зазвичай відбувається раз в рік або півтора року. За той час, поки я грав, а це вже більше двох років, було два вайпи. Перший через додавання трейду і глобальної економіки, зав'язаний на цьому трейді, і другий через оновлення економіки трейдів і корпорацій і додавання івенту грабіж. До наступного вайпу ще далеко, бо розробники зробили одну велику фічу, але чуваки з Патреону сказали, що ні, то фігня, тому вони зараз думають, що б ще такого цікавого додати. Ну і на кінець запрошую доєднатись і спробувати. Можливо, вам теж потрібно потаксувати для душі після тяжкого робочого дня. Я надумав зробити невелике змагання на цьому сервері, але деталі будуть трішки згодом. Дякую за перегляд і всього найкращого.